Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Стали нам відомі цікаві новини, і я хочу ними з вами поділитись. Так от, до Закарпатського окружного адміністративного суду була подана позовна заява Міністерством юстиції України до громадської організації «Доста Україна». Третьою стороною в цій справі було вирішено залучити Службу безпеки України. Питання стоїть в ліквідації громадської організації «Доста України». Так от, дуже цікаво відбувається, бо хочуть розглянути в спрощеному провадженні без виклику сторін, тобто придумали, закрили і на тому до побачення, без повідомлення керівника організації, котрий зараз сидить за сфальсифікованими справами в тюрмі, як політичний в'язень. І чим більше таких дій відбувається відносно нас, проти мене фальсифікуються справи, проти Павла, чим більше правди ми говоримо і показуємо, тим більше отаких дій стосовно нас і відбувається. Ну, стосовно ліквідації громадської організації. Ну, якщо все-таки ліквідують, то й слава Богу. Ліквідовувати хочуть і підрозділи, котрі не є окремими юридичними особами. Ми на тому вам подякуємо, бо більшість тих підрозділів по великому рахунку і не працює. Але хочу зазначити, що ліквідація громадської організації – це справа Гени Москаля, котрий, напевно, там в труні в долоні плескає, що нарешті хтось за це і взявся. Ну, як говорив Павлов неодноразово, якщо ви з нами давно, то бачили ті відео, де Паша казав, що бумажки то для слабаків. Так от, Паша вийде, я думаю, що буде задавати не одне питання оцим ліквідаторам. А ми продовжуємо рухатись далі. І в разі ліквідації громадської організації «Доста Україна» ми з вами переходимо на новий етап. Згідно 36 статті Конституції, ми з вами будемо називатись Всеукраїнський народний рух «Доста». Тому далі буде.